Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk точка ua, і сьогодні у нас на огляді буде чотириамперна інтелектуальна зарядка від виробника MAXION. Даний зарядний пристрій в першу чергу цікавий тим, що даний виробник займається виробництвом і продажем не тільки зарядних пристроїв, а й акумуляторних батарей. Точніше, спочатку ми від MAXION отримували в продаж лише акумулятори, а в цьому році виробник трішки розширив лінійку і додав ще й зарядні пристрої. В принципі, я не думаю, що даний зарядний пристрій має якісь особливості, конструкції або особливі можливості, але тим паче все одно приємно бачити, коли виробник піклується там про свою продукцію і випускає якісь додаткові аксесуари або там, наприклад, як в даному випадку, цілі зарядні пристрої. Хоча все ж таки певну індивідуальність цей зарядний пристрій має, і це досить приємно, коли виробник трішки думає про свого споживача і намагається зробити продукт, який буде відрізнятись від аналогічних зарядних пристроїв, ну, приблизно в такому ж ціновому сегменті. Перша відмінність – це форм-фактор, тобто ми бачимо, що зарядний пристрій досить компактний і в нього обидва дроти, дріт живлення і дріт заряджання, під'єднані знизу. Під'єднані вони досить надійно, є ось такі вставочки, в принципі, тут дріт зафіксовано надійно, він не зламається, не відірветься тощо. Зроблено це для того, щоб у вас була можливість підвісити зарядний пристрій на ось такому гачку. Гачок складний, він легко ховається ось тут в корпус зарядного пристрою, і якщо ми його підвісимо, вже в нас менше вірогідності, менше можливості там наступити на зарядку, якось її там пошкодити тощо. Дрібничка, але приємно. Там, знову ж таки, в такому ціновому сегменті інші виробники можуть не пропонувати ось такої особливості. Будуть просто якісь отвори на корпусі зарядки, через які потрібно буде зарядний пристрій прикрутити саморізами до стіни. Тут, на мій погляд, все більш продумано і більш зручно. Також в комплекті є декілька додаткових аксесуарів. Це ось такий аксесуар для заряджання акумулятора. Ми можемо під'єднати ось ці клеми, одразу прикрутити їх гайками до акумулятора автомобіля і залишити в підкапотному просторі. Раніше подібний аксесуар нам пропонували тільки там дорогі відомі бренди. Ну, частіше за все, ось така річ зустрічається в зарядних пристроях Стек. Тут ми маємо аналогічний аксесуар, але вже, можна сказати, в бюджетному ціновому сегменті. Коли ось цей адаптер під'єднано до акумулятора автомобіля, і ми хочемо його зарядити, нам не потрібно від'єднувати акумулятор від автомобіля. Достатньо просто під'єднати ось так зарядний пристрій, і вже почнеться процес зарядки. Потім, після використання, щоб тут у нас не потрапляв бруд, є ось така заглушечка. Також передбачена і можливість заряджання стандартним способом через крокодили. Знову ж таки, крокодили під'єднуються аналогічно першому адаптеру. Все з'єднується роз'єм в роз'єм.
Все, і ми маємо вже стандартну зарядку, якою можна заряджати акумулятор, ну, який, наприклад, демонтовано з автомобіля. Або це може бути просто акумулятор домашній, побутовий, який ми використовуємо там для живлення електроприладів, коли в нас вдома вимикають електроенергію. Одразу хочу зауважити, що для домашнього, так би мовити, побутового використання краще обирати не звичайні автомобільні акумулятори, а так звані тягові. Це можуть бути або A G M, або гелеві акумулятори. І якраз ось цей зарядний пристрій вміє заряджати акумулятори як A G M, так і гелеві. Якщо брати якісь там більш дешеві трансформаторні зарядні пристрої, то вони не призначені для заряджання тягових акумуляторів, які частіше за все ми використовуємо вдома для живлення електроприладів, поки в нас відсутня електроенергія. Але окрім гелевих акумуляторів, цей зарядний пристрій також з легкістю може заряджати звичайні автомобільні акумулятори. Також на пакуванні вказано, що його можна використовувати для літіонних батарей, але не розшифровано для яких саме, і на корпусі самого зарядного пристрою ми також не бачимо таких позначок. Тому, в принципі, тут я б не ризикував, бо якщо в інструкції не описано, що можна там заряджати, наприклад, літій-залізофосфатні батареї, то я б цього і не робив. Що стосується акумуляторів, які ось тут зазначені, то ми можемо заряджати шестивольтові акумулятори напругою до двох ампер і дванадцятивольтові акумулятори напругою до чотирьох ампер. Виробник радить використовувати цей зарядний пристрій для акумуляторів ємністю не більше вісімдесяти ампер годин. Тобто, якщо ми маємо акумуляторну батарею на вісімдесят ампер годин і ми умудрились розрядити її повністю в нуль, вщент, то дана зарядка буде заряджати такий акумулятор струмом чотири ампер приблизно десь двадцять годин. Але зазвичай ми розряджаємо наші акумулятори на тридцять, сорок, п'ятдесят відсотків. Відповідно, заряджатись акумулятор, розряджений на п'ятдесят відсотків ємністю вісімдесят ампер годин, буде приблизно десь десять годин. Якщо ми хочемо заряджатись швидше, тоді нам потрібно обирати зарядний пристрій з більшим струмом заряду. В модельному ряді є зарядні пристрої там на шість і, здається, вісім ампер. Відповідно, акумулятор, який має ємність вісімдесят ампер годин, який було розряджено на половину, буде заряджатись зарядним пристроєм там на вісім ампер вдвічі швидше, ніж цією зарядкою. Тому, обираючи зарядний пристрій, обов'язково потрібно визначитись з параметрами свого акумулятора для того, щоб розрахувати оптимальний для себе час заряджання акумулятора. Додатково я хотів би звернути увагу ще на дві речі. Перша річ – це клас пиловологозахисту. Тут він ай пі шістдесят п'ять, тобто наш зарядний пристрій не боїться потрапляння пилу всередину, він від цього захищений повністю, і також від вологи він захищений досить надійно. Якщо піде дощ або ми розільємо на нього воду, нічого не станеться. Тобто наш зарядний пристрій не замкне, не коротне, він не згорить, адже він досить надійно захищений від вологи і пилу.
Друга річ – це ось ці зажимчики. В першу чергу хочу звернути увагу, що у них ізоляція повністю закриває всі металеві частини. Відповідно, в нас немає там якихось ризиків, що ось ці зажимчики торкнуться один одного або до якихось інших металевих поверхонь, в результаті чого в нас може виникнути коротке замикання. Так, і по-друге, ми подивимось на місце з'єднання дроту з самим зажимчиком. Як ми бачимо, тут воно виконано, ну, плюс-мінус нормально. В принципі, дріт зафіксований ось тут, де в ньому є ізоляція. І також ми бачимо додаткову фіксацію ось в цьому місці, де дріт саме зачищений. Але, ну, ці самі зажими дозволяють використати тут гільзу, тобто багатожильний дріт обжати спочатку гільзою, а потім зажати ось в цьому місці, яке спеціально для цього передбачено. Виробник цього не зробив, тому, ну, тут, в принципі, з'єднання таке п'ятдесят на п'ятдесят. Хотілося б бачити або гільзовку, або пайку. Тут нічого такого немає, ми бачимо, що просто багатожильний дріт зажатий, і з часом є ризик того, що ось ці жилки почнуть рухатись, і місце з'єднання, ну, буде там, можливо, коротити, а можливо нагріватись, адже тут може виникнути там контактний супротив. В застосуванні зарядний пристрій дуже простий, тому що тут вбудований мікропроцесор, який думає за нас і все робить за нас. Нам лише потрібно під'єднати зарядку до побутової розетки двісті двадцять вольт, ми це вже зробили, і далі під'єднати клеми до акумулятора. Я зараз зробив це навмисно неправильно, переплутав плюс з мінусом місцями. Як ми бачимо, нічого не загорілось, не вибухнуло, не коротнуло, просто зарядний пристрій нам каже, що є якась помилка, її потрібно виправити. Ми виправляємо цю помилочку, натискаємо одну єдину кнопку і обираємо необхідний для себе режим зарядки. Це може бути моторежим шість вольт або дванадцять вольт, і також ще можна додати ось такий режим сніжинки. Сніжинку зазвичай обирають для A G M акумуляторів, або якщо ми хочемо заряджати акумулятор на морозі. Тобто в режимі сніжинки в нас видається трішки вища напруга. І є ще один такий цікавий режим ел пе еф. На жаль, в інструкції він не описаний, немає розуміння, що це за режим, але мені здається, що це якраз літій ферумфосфат, тобто літій залізофосфатні акумулятори можна намагатись заряджати. Хоча, знову ж таки, в інструкції про це немає жодного слова. Як ми бачимо, я обрав цей режим, зарядний пристрій одразу з'ясував, що акумулятор не відповідає тому типу, який я обрав, і процес зарядки не починається. Потрібно від'єднати, знову обрати автомобільний режим дванадцять вольт І дочекатись, поки зарядний пристрій не почне процес зарядки. Як ми бачимо, у нас є індикація, де видно ступінь заряду акумуляторної батареї. Зарядка може відбуватись в сім або в дев'ять етапів. На сьогоднішній день інтелектуальним зарядним пристроєм, який заряджає акумулятор там в сім, в дев'ять чи в десять етапів, нікого не здивуєш. В принципі, це вже є нормою, але все ж таки ми зараз проговоримо, що може цей зарядний пристрій і які етапи включає процес зарядки. Спочатку зарядний пристрій проводить моніторинг акумуляторної батареї і з'ясовує, в якому стані вона знаходиться, її ступінь розряду тощо. Далі починається плавний старт. Акумулятор заряджається невеликим струмом для того, щоб підготувати батарею до режиму вже повноцінної зарядки і поглинання. Третій етап – це режим плавного заряджання. Тобто на третьому етапі вже в нас починається плавна зарядка акумулятора. Далі в нас наступає четвертий етап, на якому акумулятор отримує основний заряд постійним струмом. П'ятий крок – це основний заряд з постійною напругою. Шостий крок – це моніторинг. Коли акумулятор буде повністю заряджено, процес заряджання припиниться. І сьомий етап – це етап зберігання. На даному етапі після повного заряду акумулятора зарядний пристрій буде підтримувати сто відсотків заряд батареї до тих пір, поки вона нам не знадобиться. Ми щойно поговорили про сім основних етапів і ще існує два додаткових етапи, які зарядний пристрій може автоматично самостійно включити в програму заряджання. Це імпульсний режим і режим відновлення. Тобто, якщо в процесі діагностики акумулятора зарядний пристрій з'ясує, що акумулятору потрібне відновлення, ці два етапи будуть включені в програму заряджання і акумулятор буде відновлено. І ось це, мабуть, все, що можна було розповісти про дану зарядку. Далі ми підведемо підсумки. І в першу чергу мені хочеться сказати, що все ж таки даний зарядний пристрій – це вдале співвідношення технічних характеристик і вартості. В принципі, за помірні кошти ми маємо інтелектуальний зарядний пристрій з фірмовим дизайном, інформативним дисплеєм та додатковими аксесуарами. Також ця зарядка може заряджати акумуляторні батареї будь-яких типів. Ну і в принципі в налаштуваннях є можливість заряджання літій-залізофосфатних батарей, але чомусь це не вказано в інструкції. Якщо це дійсно правда, то знову ж таки за дуже помірні кошти ми отримуємо зарядку, яка, окрім всього, що я сказав, ще й може заряджати літій-залізофосфатні батареї. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!